Привіт, леви! Якими будуть для вас сім днів, тиждень з вісімнадцятого по двадцять четверте вересня? Давайте подивимось. Розпочнемо ми з енергій цих семи днів і пройдемося по всіх сферах життя. Особисте життя, кар'єра, фінанси, ваш морально-психологічний стан. Так. Ой, тут прям ціле <laughs> послання вам вже складене. Мені навіть тут не треба нічого вам трактувати. Take a risk and communicate. Ризикніть і поговоріть. Ризикніть і скажіть. Ризикніть і почніть спілкуватися. З ким, з чим, стосовно чого. Я думаю, ви і так прекрасно розумієте, про що я кажу зараз, але ризикніть і зробіть цей крок. Для когось це, можливо, комунікація з самим собою, спитати себе, що я взагалі хочу, що я за людина. Для когось це, можливо, з якоюсь іншою людиною комунікація. Для когось це поговорити на роботі з керівником. У всіх по-різному, але бачите, тут вам конкретно йде послання, коли мені навіть трактувати нічого не треба, карти просто складаються в речення. Особисте життя. Закохані. Для тих, хто в нас самотній наразі з левів. Так, у вас тут, навіть ось по помірності, тут у вас вибір, ви робите вибір поки що не виходити з своєї зони комфорту, не знайомитись. На цьому тижні не планувати ніяких стосунків. По помірності це максимум може бути дружнє якесь спілкування, але загалом ви так, таким чином ніби як побережете собі нерви, хочете спокою просто. Для тих, хто в нас в любовних трикутниках. Так, ну не всі зразу. Для тих, хто в любовних трикутниках. Так, тут у вас конфліктна ситуація пов'язана з перспективами, з очікуванням того, що от людина зробить якийсь крок. Або люди зроблять якийсь крок, в залежності від того, в якій стороні трикутника ви знаходитесь. І тут цьому конфлікту передує якась неочікувана інформація.
яка вас застане зненацька. Повідомлення в Інстаграмі, дзвінок телефонний від інших людей. Тобто тут будьте готові до конфлікту, пов'язаного з вибором. Особливо, якщо цей вибір назрівав дуже довго. Так, для тих, в кого в нас серйозні і стабільні стосунки. Так. Тут у вас перше діло є вибір стосовно того, якщо у вас є діти, давайте так, якщо у вас є діти або ви плануєте дітей, то тут у вас в вашій парі буде стояти вибір над, над тим, де й коли краще. Що я маю на увазі? Чи, можливо, потрібно переїхати? Чи, можливо, треба щось таке кардинальне змінити в житті і тільки потім заводити дітей? Або якщо дітки вже є, як зробити так, щоб полегшити їм їхнє майбутнє? Як зробити так, щоб дати їм максимум? Щоб вони могли розвиватися, щоб вони могли бути щасливими на всі сто відсотків. Тобто, що для них ви можете зробити вже зараз? Загалом, якщо це діток не стосується, то це м- вибір між якоюсь ілюзорністю і звичністю, насправді, вашим минулим і, вочевидь, майбутнім. Тут, якщо ви жінка, лев, то ви на певний час, скажімо так, вирішуєте нічого не вирішувати. Тобто ви спілкуєтесь зі своїм партнером, та ви дивитесь, що він пропонує, але вам поки що треба час, щоб щось обдумати, щоб визначитися. Бо у вас тут є от по двійці пентаклів якісь дві ідеї, дві ситуації, дві сторони, дві країни, дві... Будь-яка дилема, да, от вибір. І на цьому тижні від вас ще ніхто не вимагає цього вибору робити, але внутрішньо ви розумієте, що вам доведеться. Тому поки що ви можете брати паузу. Паузу з цим вибором Можливо, будете запитувати, що вам робити в якоїсь мудрої жінки, яка вам дасть пораду. Не знаю, може бути ваша мама, може бути ваш таролог, <laughs> може бути ваша сестра, хто завгодно, жінка, якій ви довіряєте. Або ж це ви можете самі брати собі якийсь там цей тиждень та сім днів на те, щоб обдумати, що вам робити з цією дилемою, що вибрати. Тобто в цьому варіанті вибору ще як такого немає, але є вже намір. Вибір цей серйозний, це не про те, що, що ми завтра будемо їсти. Це серйозніше значно. Так, робота. Для тих, хто в нас зараз з левів не працює. Так, ну тут у вас очікування можуть бути на якісь виплати. Для когось це виплати на діток, для когось це стипендія, для когось це якісь субсидії, для когось це просто ем, очікувати, що хтось вам дасть грошиків. І в цьому очікуванні м- трошки от, давайте я поясню зараз, що я намагаюся вам сказати, бо часом думки біжать швидше, ніж я говорю. Ось це лицар, ні, ні, це в нас паж, паж мечів, який отут так от захищається. Це ви можете цей тиждень бути такі трошки на конфлікті, бути такі трошки агресивні, хоча внутрішньо ви просто дуже в чомусь розчаровані. І оце очікування цих фінансів, воно ще так і впливає сильно. Тому можете бути агресивно настроєні, трохи конфліктно настроєні, бо не відчуваєте, що ви реалізуєтесь повністю. Для тих, хто в нас в пошуку. Так, у вас тут насправді класні перспективи знайти роботу. І якщо не на цьому тижні, то в найближчі, в найближчий навіть місяць це підписання договору. Також вам тут ще можуть нагадати про себе ваші колишні роботодавці і попросити вас повернутися назад. Але тут для вас правильно буде визначити умови, на яких ви повертаєтесь назад, якщо ви все-таки про це задумаєтесь. Тобто, можливо, ви все-таки достойні там більшого. Або якщо вас все влаштовувало, то ви повернетесь на тих умовах, на яких були, просто майте на увазі, що все документально класно прописано.
Всі ваші права будуть збережені. Для тих, хто в нас наразі працює по найму. Так, це ваш для когось очікування, очікування зустрічі, відрядження, службової машини, або, якщо це може так трошечки не стосуватись роботи, то, в принципі, ваше очікування покупка машини. Для когось це отримання прав, для когось це поїздка кудись з вашими дітьми. Але загалом це мені більше схоже на якісь відрядження. Та? Тобто ви приїхали, поїхали, або у вас там є служебна машина, якою ви користуєтесь. Також це ще може бути по лицарю чаш. Необхідно поїхати з кимось, зустрітися, і від цієї зустрічі буде щось таке важливе і серйозне в вашому житті залежати. По семірці пентаклів, можливо, треба буде почекати результату цієї зустрічі, але по карті Сонця, якщо ви поїдете, поговорите, визначитеся, якось поспілкуєтеся, то все пройде класно, все буде правильно. Тобто вам тут всі карти в руки. Якщо ви фрілансер, ви працюєте самі на, на себе, і у вас свій бізнес. Так, для фрілансерів це може бути тиждень очікування, по-перше, на якийсь сертифікат проходження якихось вами курсів або навчання. Для когось це, якщо ви самі випускаєте там курси і навчання, то це ви от займаєтесь своїми учнями. А для когось це може бути комунікація з королем жезлів. Такий запальний вогняний чоловік, дуже харизматичний, дуже активний, в нього багато знайомств, його всі слухають, він привертає увагу. Ви можете навіть, в принципі, навчатися в такої людини або вирішити, що вам потрібно ваші знання в чомусь покращити. І от підпишете, підпишетеся на навчання. Або можете, можете таку людину до себе наймати. Так, фінанси.
Так, по фінансах у вас тут все пучком, леви. Я прям тут за вас дуже рада. У вас тут ситуація більш ніж влаштовує і буде влаштовувати ще більше. Але, щоб ця ситуація влаштовувала вас ще більше, вам треба буде прикласти зусилля. Зусилля по оцьому от, е, пажику чаш. Зусилля комунікації, спілкування з кимось. Знову ми повертаємося до наших баранів. <laughs> Тобто у вас тут шикарнючі перспективи по фінансах. На ці сім днів поки що працює пажик, та? Тобто вам треба зустрітись, вам треба поговорити, вам треба скомунікувати. І тоді, не хочу сказати магічним чином, але з вашими зусиллями ви зможете вийти потроху-потроху на достатній рівень для вас. Достатній, що я маю на увазі? Ви будете задоволені ним і задоволені своїм життям. Тобто у вас тут, можливо, або рішення якесь та, от, ризикове треба буде прийняти, після якого ем, почнеться у вас класний ріст по фінансах. У вас тут прям, ну не можу, ну красотень просто, гляньте. Для когось це ще може бути витрати на свій фізичний стан. Піти в спортзал, для когось якась косметологія, хірургія, все, що по здоров'ю, по красі, гарно пройде теж на цей, на цьому тижні. Тобто тут ви максимально задоволені вашим положенням і будете ще більше задоволені. Морально-психологічний імператор. Ну, це така енергія чоловіча, та, маскулінна. Це дисципліна, це впевненість в собі, така залізна впевненість. Це коли ну нічого мене не може просто збити з пантелику. Я впевнений, я сконцентрований, я знаю, що я просто десять з десяти, я найкращий. Не бачу, в принципі, нічого поганого в такій енергії для жінок. Ну, на сім днів це більш ніж вистачить. Та? Тобто ви сконцентровані, ви маєте якусь певну дисципліну, якої ви притримуєтесь. Мені прям дуже подобається. Загалом це така дійсно карта структури, коли ви починаєте структурувати внутрішньо себе, ваші думки, ваші дії, повністю берете відповідальність за себе, не покладаєтесь на долю. О, як буде, так і буде. Та ні, буде так, як я захочу, буде так, як я сказав. Да? От геп по столу і все.
В принципі, мені це дуже подобається, тому що це про вашу направленість, про ваш фокус уваги. Нам часом не вистачає такої дисципліни. І коли вона в нас з'являється можливість її отримати хоча б на сім днів, це прям класно. Ви прям тут, е, не знаю, осяяні цією енергією, притримуйтесь цього і, і надалі. Що ж, Леве, буду чекати на ваш зворотній зв'язок, на ваші коментарі, як відігрався минулий тиждень, як вам буде ці сім днів. Обов'язково напишіть мені. І до нових зустрічей. Пока-пока.